Це буде звучати дивно, але одна з причин, чому я змогла самостійно вивчити англійську до рівня C2, це те, що мене тролили в інтернеті. І це, мабуть, не найдивніша порада, яку я дам сьогодні, і загалом буде всього 5 порад, досить дивних, незвичних про те, як вивчити англійську, або як мінімум, як доповнити свої існуючі знання. Отже, і перша порада – це вступати в суперечки на різноманітних форумах. Тобто це, знову ж таки, може бути Twitter, Reddit, YouTube. І суть в тому, щоб не починати звичайну просту розмову там по типу «Hello, how are you?», а дійсно вступати в дискусії, виражати свою думку, яка по можливості повинна відрізнятися від думки інших людей. І ви або виграєте цю суперечку, або вивчите три нові фрази і нову образу англійською. Але в будь-якому разі ви залишитеся в виграші, тож обов'язково використовуйте цю можливість. І знаєте, якщо ви також сором'язлива людина, яка всіляко старається уникати конфліктів, це буде ще одна можливість пропрацювати і цю особливість. Друга порада – це спробуйте давати самому собі фейкові інтерв'ю. Я попереджала, якщо що, що це буде відео з дивними порадами, але суть в тому, що ви сідаєте перед дзеркалом або, наприклад, навіть можете записувати це на камеру і в формі подкасту відповідати на питання. Знову ж таки, це, звісно, максимально дивно буде Знову ж таки, це максимально дивно виглядатиме зі сторони, але подумайте, як цікаво буде передивлятися ці відео через там кілька, 2 чи 5 років. Але, звісно, основна користь – це не створювати собі незабутні враження на майбутнє, а, по-перше, тренувати свою вимову і спонтанні спілкування. Ви можете придумати ці питання для інтерв'ю самостійні, тобто те, що прийде вам в голову, або те, що ви бачили, запитують в інтерв'ю зірок. Або ви можете попросити, знову ж таки, штучний інтелект згенерувати вам ці питання і не дивитися їх список перед тим, а вже в процесі самого інтерв'ю дивитись на кожне питання, і так буде певний ефект неочікуваності, і вам потрібно буде на ходу думати, підбирати слова, конструкції, і це, знову ж таки, буде тренувати ваш такий natural flow of speech. А третя порада буде, в принципі, корисна тим, хто лише починає вивчати англійську, але і іншим людям також, це змінити мову всіх своїх гаджетів, звісно, на англійську. Тобто не лише телефон, а й комп'ютер, Google, Netflix, там мову холодильника, <laughs> якщо це можливо, буквально просто все. Бо таким чином ви не будете просто вивчати ці фрази якось пусто без контексту, а знову ж таки в контексті розуміти та запам'ятовувати їх значення. Наприклад, у мене це була фраза типу low battery, <laughs> яку я дуже добре запам'ятала, бо коли мій телефон сідав.
Ми повертаємося до дивних порад, і на цей раз я пропоную вам взяти будь-яку англомовну рекламу і повністю її скопіювати. Тобто не просто що вони там говорять, а і жести та інтонацію. Бо таким чином ви знову ж таки не просто будете практикувати свою real-life англійську, а і також будете вчитися говорити як носій в контексті інтонації і, звісно, вимови. Остання моя порада — це вести cringe diary англійською, тобто це щоденник, але де ви записуєте свої різні дивні та крінжові моменти, якісь тупі думки та мрії. І це спрацює, тому що наш мозок добре реагує на якісь емоції і може якби пов'язати і запам'ятати інформацію краще. Я гарантую, що ви не забудете щось типу "I was crying today because of my cat's attitude". Це <laughs> щось дуже дивне, але знову ж таки ви зможете запам'ятати багато нових слів. Ну і, звісно ж, цей щоденник має бути повністю англійською мовою. Це може бути як додаток до основного щоденника, як ви пам'ятаєте, в минулому відео я пропонувала вам просто записувати всі свої нормальні, адекватні думки англійською. І це може бути як додаток, або по настрою ви пишете або звичайний щоденник, або ось цей Cringe Diary. Можу сказати, що хоча ці поради є трохи дивними і точно не типовими, не популярними, але вони спрацювали особисто для мене і допомогли мені на початкових етапах вивчати англійську без нудьги або скоріше поєднувати там нудне вивчення граматики і зубріння слів з ось такими цікавими завданнями, які трохи розбавляли мої будні. І зараз я, на щастя, вільно говорю англійською та допомагаю іншим її вивчати цікаво та структуровано. Тобто, загалом неважливо, як виглядає твій метод зі сторони, чи здається він дивним і нетиповим. Головне, що він працює і дає тобі результати. Тож, якщо ви спробуєте <laughs> щось із цього відео, обов'язково дайте мені знати в коментарях і побачимося з вами в наступному відео.